Лиска Лариска неквапливо рухалася вздовж пшеничного поля, де вітер лагідно колихав золоті колоски. Вона дивилася навколо, вдихаючи запах сонця і землі, поки не побачила маленьку літеру "П", що сховалася у пелюстках польової ромашки.
Записав літеру в свій записничок, тепер давай розберемо слова. Пес – вірний друг людини, який завжди радіє зустрічі. Пшениця – рослина, з якої роблять борошно. Персик – солодкий фрукт із м'якою шкіркою. Подорож – коли їдеш відкривати нові місця. Подарунок – те, що дають з любов'ю. Парасолька – допомагає ховатися від дощу. А що ти бачиш навкруги на літеру «П»? Може, подарунок на столі, парасольку у шафі чи песика у дворі?
Ой, я так люблю подарунки, а ще більше дарувати їх друзям.
П-п Приготуйтеся. Букву «П» ми вже знаємо.
Кар! Без П не було б пір'я, а тоді я літала б лисою.
А без П не було б і пиріжків, я б такого не пережила.
Та й без П не було б питань. А як же я тоді вас перевіряла б?
Оце так. Буква «П» – справжній помічник у лісі.
Печиво солодке, а я, мабуть, гірка. Але мене не їдять, бо я ще й трохи токсична. А ти коли збираєшся підписатись на канал чи поділитись з друзями?